Господарським судом Миколаївської області закрито провадження у справі за позовом керівника окружної прокуратури міста Миколаєва в інтересах держави в особі Миколаївської міської ради та комунального підприємства міської ради «Миколаївелектротранс» до товариства з обмеженою відповідальністю Б К М «Україна», а також відкритого акціонерного товариства керуюча компанія холдингу «Белкомунмаш» про постачання двадцяти дванадцятиметрових низькопідлогових тролейбусів вартістю близько ста шістдесяти семи мільйонів гривень у зв'язку з тим, що сторони добровільно розірвали цей контракт. Чому прокурор звернувся з позовом до суду на підставі статті частини другої статті шістсот п'ятдесят другої Цивільного кодексу України, враховуючи те, що відкрите акціонерне товариство керуюча компанія холдингу «Белкомунмаш» знаходиться на території Білорусі, перебувала під фінансовими санкціями і, відповідно, враховуючи заборону закупівель і фінансових операцій з резидентами Республіки Білорусь. Товариство Б К М «Україна» без участі білоруської компанії самостійно не було в змозі забезпечити технічні вимоги до тролейбусів, які були передбачені цим спірним контрактом. А комунальне підприємство «Електротранс» було змушено весь цей час виконувати умови кредитного договору з Європейським банком реконструкції та розвитку, сплачувати відповідні передбачені цим договором платежі, при цьому не отримуючи тролейбуси. Тобто сторони фактично були поставлені в різне майнове становище і не отримали того, що, на що розраховували при укладанні контракту. Фактично ці тролейбуси на території України вони лише збиралися із запасних частин, але виробником кузовів тролейбусів і е, гарантійне сервісне обслуговування здійснювалось білоруською компанією, яка була головною в цьому, в цьому консорціумі. Відповідно, без її участі і без згоди цього підприємства е, товариство українське не було в змозі виконати умови контракту.
Розірвати цей контракт та повернути близько п'ятисот тисяч євро сплаченого авансу ми змогли лише завдяки втручанню прокуратури, яка звернулася до суду з позовом. Водночас через військову агресію останнім часом питому вагу населення міста Миколаєва складають люди похилого віку, які через різні обставини не покинули рідного нашого міста та продовжують активно користуватися комунальним транспортом у повсякденному житті. Окрім того, з квітня двадцять другого року внаслідок пошкодження російськими військами водогону місто Миколаєва залишилося без належного водопостачання, тому тролейбуси часто використовуються для підвозу та видачі води містянам. У зв'язку з цим питання належного стану комунального транспорту та його достатність для забезпечення охоплення існуючого пасажиропотоку продовжує залишатися надзвичайно актуальним для нашого прифронтового міста, яке стало прихистком і для мешканців сусідніх областей.
Обласною прокуратурою постійно приділяється увага питанням закупівель і порушення інтересів держави. Також був заявлений позов В інтересах одного з підрозділів Державної служби з надзвичайних ситуацій міста щодо визнання недійсним договору про придбання автопідіймача гідравлічного вартістю шістдесят п'ять мільйонів гривень. Після, після початку розгляду справи в суді сторони його добровільно розірвали і повернули аванс тридцять два мільйони гривень до бюджету. Також позов такого про визнання недійсним договору про поставку спеціального пожежного автотранспорту вартістю дев'ятнадцять з половиною мільйонів гривень заявлено Первомайською окружною прокуратурою. Слухання справи наразі триває, ну і працюємо далі.